От бачимо, їде Toyota і, кажись, вона порушує. Ми її трошки блокуємо і не даємо проїхати. Будь ласка, перелаштовуйтесь в загальний ряд. Да, пожалуйста. Дуже вам дякую, шановний пан. От, шановний пан, доброго дня вам. Там ще бі. А ми, друзі, боронимо далі. І, звичайно, давайте фурам виїхати, тому що їм в місті дуже важко, а ви їсте їжу, котру ці фури возять. Жива людина перелаштовується, звичайно, пускайте. Це законне право перелаштуватися. І цей молодик вимушений перелаштуватися. Мотоциклетників пропускаю, бо можуть сильно врізатися і потім доведеться відповідати мені. Шановні друзі, дуже дякую за вашу сумлінність, за те, що порушників не так багато, і за те, що вони без перестрілки перелаштовуються переважно у лівий ряд, тому що смуги громадського транспорту мають їхати наші військові заради перемоги, наші рятувальники, медики, поліція, але ніяк не ваші легкові автівки. Дуже дякую. Вперед до перемоги.